Йоу, feel the flow! Вітаю вас, рубаки! З вами Даниїл, і ми базікаємо про M M A на каналі М'ясорубка M M A. Скоро, а саме тринадцятого листопада, ми побачимо дуже цікаве протистояння двох бійців чемпіонського калібру легкої ваги Дастіна Пор'є і Майкла Чендлера. Це саме такий поєдинок, де обидва бійця красави, бо вони віддають всього себе в клітці і цим заряджають фанів. Дастін Діамант Пор'є – це колишній тимчасовий чемпіон U F C та неодноразовий претендент на справжній титул. Вже кучу років б'ється з елітою як напівлегкої, так і легкої ваги. Ви не повірите, але він ще той кабанець. І я не уявляю, як він мучився, коли бився у ста сорока п'яти фунтах. У фезервейтах він бився з Максом Холлоуеєм, корейським зомбі, Кабом Свонсоном, Дієго Брандао і Конором МакГрегором. Саме після Конора він психонув і піднявся у легку вагу, де здолав Джозефа Дафі і Бобі Гріна, але красиво відлетів від Майкла Джонсона, з яким провів один з моїх найулюбленіших стердаунів. Ну а потім він замотивувався і почав свій win streak. Джим Міллер, дуже важкий бій, де він отримав пошкодження ноги, але через біль на характері вирвав перемогу. No contest з Альваресом, Ентоні Петіс, шалена заруба з Гейджі, Едді Альварес. В реванші він вже не залишив шансів. Макс Холлоуей, він вже перемагав Максима, і в цей раз це був бій за тимчасовий титул. А далі він побився з Хабібом. Мене підбільшує одна фраза останнього.
People talk about, about his six win streak. What about twenty-seven win streak?
А нічого, що перші бійці, з якими Хабіб бився, це нуль чотири і нуль нуль. Там куча мішків, прям ні разу не дутий рекорд. Але Пор'є програв, хоча й зачепив добре Хабіба, і навіть був близький до фінішу. Після цього було рубилово з Хукером і завершення трилогії з Конором,
It was an out check. It was an out check. It was an out check.
де Дастін нарешті дуже добре заробив.
Stop the stoppage.
Потім ще один бій за титул, але Даймонда здолав наш бразильський лев Олівейра. А хто ж такий цей Айрон Майкл Чендлер?
Хто я?
Це такий потужний дядя Веселун, який дуже полюблює вирубати наглухо всіх підряд. В Беллатор виступав чудово, ішов без поразок. Здолав Едді Альвареса. Першу поразку отримав від нього же.
Хоча там був дуже близький бій. Далі у Едді щось не получилось. Хоча він пішов у U F C і все якраз получилось у нього. Майк два рази бився з Уілом Бруксом. Перший раз за тимчасовий титул він програв у близькому бою, а за постійний титул він програв уже технічним нокаутом. До речі, Майк завжди був за чистий спорт без допінгу, і не дивлячись на перехід у U F C, його форма не змінилася. А ось Уілл Брукс позахищав титул і пішов у U F C, де спочатку виграв, а потім став жорстко програвати, причому достроково. А вже після звільнення різко став перемагати. Тобто тут явно людина любить творіжечок. Щодо Майка, серія із трьох поразок – найважчий час, як сам казав. Але він не здався, вийшов на серію перемог, виграв нокаутом вакантний титул у бою з Патрікі Фрейре і захистив його проти нового активу Беллатор Бенсона Хендерсона. А потім став жертвою калфкіків. Я тоді не розумів, що трапилось, але Чендлер все ж програв Бренту Прімусу і за неможливості нормально навіть ходити. Потім він когось там переміг і в реванші титул повернув, але програв Патрісіо Фрейре, брату того самого Патрікі, якого він нокаутував до цього. Зупинка дуже незрозуміла, адже він встав після нокдауну, але вже нічого не змінити. Майк пару разів нокаутував суперників, навіть Бенсона Хендерсона, і пішов на підвищення в U F C. В U F C дебют був чудовим. Зізнаюсь чесно, я тоді кричав як навіжений, коли він рубанув Хукера, адже цей бичара дуже гідно вистояв проти Дастіна Пор'є, а наприкінці другого раунду навіть був дуже близьким до нокауту. А Чендлер кружляв і бив фронта, а потім геп і відпочинь, друже. Потім поразка у чудовому бою з Чарльзом Олівейрою, де він міг закінчити бій достроково у першому раунді, але чогось не вистачило. Потім кращий бій у дві тисячі двадцять першому році проти Джастіна Гейджі. Причому Майк досить недурна особа, але є питання. Він тупо поліз рубитися з найсильнішим панчером дивізіону, хоча в першому раунді він теж був близьким до фінішу.
Justin Gaethje goes out and won.
Але держаку Гейджі тупо за адамантіуму. Чендлер міг би перемогти, але вирішив показати шоу, тому й віддав багато здоров'я у цьому бою. Далі був Тоні Фергюсон, який хоч і є легендою, але йшов на серії поразок, хоч і тільки топам. Майк впав, але не тільки продовжив, але й вирубив наглухо Тоні, оформивши просто нокаут року. Ось так, саме два два у нього в U F C, але рівень опозиції тут дуже високий, як бачите. Біф у них почався якось безпричинно, адже я до сих пір не розумію, чого у Дастіна так припікло. Ковінгтон, Діас і МакГрегор казали значно гірші речі, але тим паче нас чекають чудові три раунди Рубилова, а тому давайте розглянемо, хто є хто за категоріями і навичками.
Антропометрія.
Дастін середнього зросту сто сімдесят п'ять сантиметрів, міцної статури, важить десь вісімдесят шість, як сам казав. Майк же значно нижче, я не вірю у сто сімдесят три, він, мабуть, не вище за сто сімдесят, але це головний качок легкої ваги. В міжсезонний період важить вісімдесят п'ять дев'яносто кілограмів, тобто у дяді сильна дисципліна, щоб вкладатися у сімдесят кілограмів. Та він і виступав певний час у напівсередній вазі. Я вас не здивую, якщо скажу, що майже у всіх поєдинках Чендлер нижче свого опонента. Тобто тут нічого нового.
Руки у обох длиннющі і загрібущі, сто вісімдесят три у Діаманта і сто вісімдесят один у Чендлера. Майже однакові. Майк і справді.
Such a gorilla.
Сила.
Фізично Майкл дуже обдарований. Він перший, хто зміг вирубити Дена Хукера. Барбоза саме корпус відбив, нагадаю. Майк дуже багато тренується і виглядає як бодібілдер не просто так. Він може пересилити кого завгодно в дивізіоні, швиряти, вириватися, вирубати ударом, він все це шарить. Та блін, він Усману по фізиці не сильно уступав. Дастін теж дуже сильний, але саме фізичну силу він не так тренував, як інші показники, і це видно.
Боротьба.
Дядьки обидва ганяють багато і неодноразово заїкалися про перехід у сімдесят сім кілограмів. Але якщо Дастін не зрозуміло, що може показати проти борцунів Усмана і Колбі, то Чендлер дуже добре бореться. Обожнюю їх спаринги. Майк – це борець рівня першого дивізіону Ен Сі ей ей, і раніше він чисто за рахунок цього забирав перемоги. Зараз же він може і не використовувати боротьбу, адже в його руках динаміт, але про це пізніше. Діамант вміє у боротьбу, але не так добре. Він боров Конора, який очікував боксерський поєдинок, та Ентоні Петтіса, але це скоріше однобокі ударники з непоганим рівнем Б Ж Ж, аніж універсали чи борці. Мені здається, що Майкл все ж може перевести Дастіна і втримувати його на землі як за рахунок сили, так і завдяки боротьбі. І тому саме Чендлер впевнено забирає цей показник.
Грепплінг.
Хоч у Дастіна Пор'є і є чорний пояс, але це не так багато значить у бою з Майклом. По-перше, Чендлер ніколи не здавався, хоча й попадався на себе, але він вибирався із них. У Майкла гарна боротьба і власний стиль на землі, тому греплерам з ним і тяжко. Навіть чорнющий пояс Олівейра не зміг придушити залізного, хоча забрав спину. Майк хоч і зробив красивий, але дурнуватий слем, зате завдяки роботі своїх рук він зміг висковзнути з небезпечної пастки, а от Дастін не зміг. Пор'є зосередився на своєму філігранному боксу, тому важко вибрати фаворита саме у греплінгу.
Ударка.
А знаєте, чому Пор'є казав Майкл Чендлер? Тому що Чендлер падав у нокдауни в боях з Гейджі, Олівейрою і Фергюсоном. Він натякнув, що теж збирається глушнути Майка, але також він відвів підозру від іншої своєї зброї – калф-кіків. Ми вже й забули, що він відбив ногу МакГрегора, а Майк теж має слабкість до легкіків. Хоча це такий мутант, що може й на одній нозі збити з ніг. Ще дуже важлива особливість Пор'є – це те, що він лівша, і з ними правшам майже завжди незручно, адже більшість боксує саме у стилі правша-правша. Головна фішка Дастіна Пор'є – це його бокс. Він чудово орудує руками, навіть Макгрегору не було солодко. Бій з Гейджі, який відомий своєю розмахайкою і дебелими панчами, це яскравий приклад того, як техніка долає силу.
Чендлер у рубці без мозку не зміг здолати Джастіна, та й сам чуть не відлетів, а на наступний день виглядав як пасічник. Та й подивіться на його бій з Олівейрою. Дастін забрав перший раунд, а от Чендлер саме не встиг руку повернути до щелепи і поплатився. Пор'є кличе себе кращим боксером в U F C, але він забагато пропускає як для кращого, як на мене. А якщо влупить Майк, то можна і взагалі нефігово залипнути. Але не дивлячись на те, що Майк б'є як кінь копитом, у Дастіна значно краще саме боксерська техніка, тому йому і відходить цей показник.
Щелепа.
І Дастін, і Майк були у нокаутах, але в останніх боях лише Майк падав у нокдауни. Все ще пам'ятаєте про Майка Чендлера? Майк тоді чудово відповів, і навіть Пор'є це оцінив. Це останній нокаут, в який падав Дастін на даний момент, якщо не вважати те нелегальне коліно Альвареса. Конор добре попадав, але пробити не зміг. Діамант чудово тримає удар, а от щодо Чендлера я не впевнений, бо після рубки з Гейджі він впав від Фергюсона у флеш-нокдаун, і не факт, що у тридцятишестирічного Майка вистачить здоров'я пережити більш точні і сильні удари від Дастіна, який ще й лівша. Не хочеться це казати, але в такому віці нокдауни і нокаути це не є добре. У бійців вік короткий, особливо у легковаговиків, тому тут Дастін.
Кардіо.
Тут погані новини для фанів Майкла. За всю кар'єру він шість разів виходив на чемпіонські раунди і має статистику три три. В бою з Бенсоном Хендерсоном він втратив свідомість між четвертим і п'ятим раундами. Як сам каже, у нього сил не залишилось, щоб навіть руки підняти. А після бою він пісяв кров'ю із-за рабдоміоліза, руйнованих клітин м'язової тканини. У нього така структура тіла, коли м'язові волокна дають вибух і силу, то потім вони безнадійно втомлюються, тому у нього і більшість перемог у першому раунді. В бою з Олівейрою він вже у другому раунді був, неначе у четвертому. На жаль, з віком кардіо не стає краще. Дастін же, на диво, чотири рази бився у чемпіонських раундах, і там статистика три один. Але він здолав не аби кого, а кардіоманьяка пікового Макса Холлоуея, перервавши його переможну серію із тринадцяти перемог. Та й сили він втрачає більш відповідально. Майку повезло, що це не п'ять раундів, але тим паче Дастін впевнено забирає цей показник.
Досвід.
Дастін провів тридцять шість боїв і в двадцяти восьми одержав перемогу. Майк же тридцять і має двадцять три перемоги. В U F C Діамант провів двадцять сім боїв, де двадцять для нього були успішними. Майк же два два, як ви пам'ятаєте. Більшу частину кар'єри качок провів в Беллатор, а Дастін саме в U F C, тому і рівень опозиції зовсім різний. Тут очевидно, що Дастін Пор'є пізнав більшу глибину в боях, і його спадок вже досить переконливий.
Мотивація.
Майкл Чендлер – це і є мотивація. Справжній гігачет. Його фрази з інтерв'ю і постів в інстаграмі – це тестостеронова мотивація в чистому вигляді. Фанати це чудово підхопили, і я велике задоволення отримував від коментарів на Ютубі. Так, я збочинець. Майк регулярно постить відео з тренувань, де він щось кидає, когось б'є, щось тягне. Нема питань щодо його морального стану, раз він так регулярно тренується. А що там діамант? А він теж качається, тренується, але в останній раз у нього кайфарики почались, і сторонні проекти пов'язані з синькою. Та й розмови були то про завершення кар'єри, то про зміну вагової, неначе він привід шукав. Я радий, що він знайшов мотивацію, але є відчуття, що поразка в бою з Олівейрою якось на нього вплинула. Зрозуміло, що він постарається повернутися на переможну колію, але здається, що якщо він програє, то може зіслатися на важке скидання ваги, наприклад. Їх конфлікт – це прагнення щось довести. Майк хоче довести, що він боєць топового рівня і може не тільки побити Пор'є, але й претендувати на титул. Дастін бажає показати Чендлеру, що він лише чемпіон другорядної організації і не тягне чемпіонський рівень U F C.
Висновок.
Ну шо, рубаки, кого ви бачите переможцем? Особисто я вважаю, що із-за кращого кардіо, більш технічного боксу і неймовірного досвіду у Дастіна більше шансів, і тому я ставлю шістдесят відсотків на його перемогу і сорок відсотків на Майкла Чендлера. Але вболіваю я більше за Майка і бажаю, щоб саме він переміг, а Дастін таки побився з Колбі Ковінгтоном чи з Гейджі ще раз. Я дуже чекаю цей бій, навіть сильніше, аніж Адесанью і Перейро, хоча там теж цікаво все. Але ви бачите, на користь якого бою я зробив вибір. На жаль, я не так швидко пишу сценарій і монтую, бо стараюсь досягти найкращого результату. Але категорично всіх обійняв. Бажаю не мерзнути і берегти себе. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі і чекайте чогось цікавого.